Дуже красиво тут. Так, я тут в дитинство зараз впадаю, прогулююсь по цьому цікавому місцю. Оглядова екскурсія 300 гривень, студенти 150. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я запрошую вас на прогулянку по ВДНГ. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Сьогодні вівторок, десь близько 12 години. І людей дуже мало. Тож ми так спокійно прогуляємось, подивимось, що тут цікавого зараз є. А попереду бачу літак. Мабуть, я давно не була і навіть і не знала, що він тут є. Хочу зробити невеличкий анонс фестивалю, який відбудеться на ВДНГ 23 і 24 серпня. Це благодійний фестиваль вогню «Полум'я волі». Ви можете теж в пошуку Google задати цю фразу і знайти інформацію по цьому фестивалю. Так, буде він тривати, як я вже сказала, 2 дні, а коштувати будуть білети від 440 гривень. Так, що буде на фестивалі? Ну, я ж кажу, можна відкрити, почитати більш конкретно про цей фестиваль. Але я хочу наголосити, що це буде благодійний саме концерт, фестиваль, і він буде кошти передаватися на підтримку 3-ї штурмової бригади. Тож кожен гість не лише отримає унікальний досвід і подивиться це шоу, ну і долучиться до важливої справи. Так, що будуть? Різні шоу з вогнем, інтерактиви. Можна не тільки дивитися, але й приймати участь у деяких вогняних батлах. Буде гала-шоу, жива музика, буде сцена, фудкорти. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Саме я не знаю, потраплю я на цей захід чи ні, але б хочу, щоб, якщо у вас буде бажання, ви можете прийти і долучитися до цього фестивалю. Нагадую, що він відбудеться на ВДНГ і відбудеться він 23 і 24 серпня.
Тут є мапа. Можна подивитися, де які павільйони знаходяться. Так що з правого боку і з лівого біля входу. Так, нам, мабуть, потрібен буде сектор 1 або павільйон 1. Зараз ми подивимося, що тут де. Мені так незвично, бо я тут була, коли був перед Новим роком. Такі новорічні локації були, а зараз так пусто, здається. Ну, тут і є зараз пусто. Але деякі кафешки працюють, павільйони працюють, так що зараз щось цікавого пошукаємо, подивимось. Так, а тут якась екскурсія, мабуть, екскурсія в легендарний Ту-134А Україна. Оглядова екскурсія 300 гривень, студенти 150, екскурсія плюс фото, доступ до кабіни штурмана є. Діти до 6 безкоштовно. Так що є екскурсія, але зараз, мабуть, не працюють. Так, ось така. В нашому місті колись теж стояв літак. І там були якісь розважальні автомати ігрові. 16-17 серпня було тут песики фест. Іду в самий кінець. А тут є сад кохання. І ось тут хтось дерева садив. Сад кохання. Хто на ВДНГ вже був, мабуть, здогадався, куди я прямую. Я так не знімала ще тут влітку. І в цьому році влітку я в перший раз тут. Хоча тут уже і літо залишилось. 2 тижні, да і все. Буде осінь.
Якщо увійти в центральний вхід, пройти по прямій дорозі, ось тут є шуміленд для дітей. Зайду ненадовго, покажу вам і сама подивлюся, бо я тут ще ніколи не була. Ось тут мапа розваг для дітей. Тут є і каруселі різні, є зона з динозаврами, це окремий буде вхід. Атракціони, ну, як бачите, тут всього доволі багато. Які ціни можна поставити на паузу, я зараз покажу. Так що ставте, якщо хочеться прочитати. Є тут різні варіанти. На сім'ю можна купити квіток, щоб було вигідніше. Додаткові тут от послуги є на екскурсії, зона атракціонів. Так що я не буду все перераховувати. Ціни можна побачити. Я ж кажу, якщо що, ставте на паузу. Є, звісно, якісь знижки, спеціальні умови, там для дітей до 3 років, ну і таке інше. Так що ось тут ціни. А я зараз йду трохи далі, є вказівники, куди йти. Ну, хоча тут невеличкий такий парк, <laughs> не заблукаєте. І кафешечки є, якщо треба перепочити, випити капучино, он за 85 гривень, мохіто є 129, морозиво. Теж можна тут зупиняти відео, якщо ціна цікавить, і подивитись, коли я навожу камеру. Ось такі ціни. Але насправді тут не тільки ця кафе є, це кафе є, є ще інше далі я бачила. Так, каруселі для дітей. Дуже затишно тут, хочу сказати. Ну, може, тому що людей небагато, шуміленд не такий шумний зараз. Люди ходять з дітками, але ж, я кажу, їх так, приємна атмосфера, не дуже шумна. Ось ця ще інша кофейня. Тут є ще ось такий майданчик, тут концерти бувають. Так, попкорни є, різні лавочки, зони відпочинку посидіти дорослим, поки діти там бігають. Ось такі цікаві скульптури, що не зразу і здогадаєшся, що це і з чого. Так, ось такі дивні металеві.
Ну, взагалі мені сподобалося тут. От я хожу і так приємно. Не так жарко вже зараз. Зараз я, до речі, підійшла до зони парка з динозаврами. Тут можна прямо на місці придбати онлайн-квіток, якщо ви там пройшли і не купили в касі. Ось такі динозаври. Декілька стоїть прямо перед входом, щоб завлікати клієнтів. Ну, до речі, тут є інструкція, вона така в дитячому такому форматі зроблена. Так, ну а що тут є? Всередину я, звісно, не піду. Є ось ще майданчик ігровий. Дуже такі симпатичні динозаври, але вони іздають звуки. Так що будьте готові. Але я щось не була готова. Так що ось такі. Дуже ось вам покажу, як тут симпатично, гарно. Так, а це вже зона Диволіс. Тут дітям теж можна все робити, лазити по цим скульптурам, які зроблені з трави спеціальної. Заходити теж всередину не буду, бо треба з кимось заходити. Тут можна гратися, фотографуватися, торкатися. Ну, взагалі для дітей це просто клас. Дуже мені сподобалось. Є магазинчик з іграшками, сувенірами. Так, я тут в дитинство зараз впадаю, прогулююсь по цьому цікавому місцю. Так що тут кожен може відчути себе на якийсь час дитиною. Так, ось такі тут динозаври. Заходити я всередину не буду. Треба все ж таки з дитиною приходити. Люди є, дітки бігають, але я намагаюся знімати там, де їх нема. А людей стає більше. Я думаю, під вечір буде ще більше. Це які тут незвичні лавочки є. Не знаю, чи зручно так сидіти, але є.
Сьогодні парк гойдалок закрит. Парк гойдалок з 10 до 20:00. А чого сьогодні закрит? Так, ще хочу показати вам 130 гривень на цілий день вхід. Так, святкування дня народження 3400, бронювання альтанок. Ось така тут ціна. Парк гойдалок. Закохуємо в спокій. Так, а вход тут, в парк гойдалок, то просто інший бік. Ось центральний вхід, і він працює. А то щось я вам вже неправильно сказала. Трохи далі. Так, тут у нас кафе. Ось такі ціни. В кафе заходити не буду, але дивіться, яка тут краса. Симпатичні кафешки. Тут Кіт Сіті, містечко розваг для дітвори. Заходити не буду. Я йду до пруда. Хочу до води вийти. Так що буде зараз такий релакс для вас і для мене. Тут гарно все ж таки. Багато локацій є цікавих на ВДНГ. Звісно, я залишу їх на наступні рази. Дивіться, як зелено, красиво. Так, а тут стільки птахів, голубі. Ой, а ось там ще білий лебідь. Кафешка поруч. Головні тут відвідувачі кафе. Фонтан посередині. Вон ще один лебідь. Але я бачила, що тут ще чорні є. Це білий. Качки є. А вон ще один пливе. Тут не можна підходити в травичку. А я йду. Ну, то всі йдуть, <laughs> але це не добре. Дивіться, який красень. Підпливають дуже близько, мабуть, їх тут годують.
Але пам'ятайте, хлібом не можна годувати, бо у них потім зі шлунком буде погано. Зовсім не лякається людей. І голуби, звісно, теж. Дуже їх тут багато. Ой, ну який красень, тільки подивіться. Дуже красиво тут. На цьому відео буду завершувати. Всім дякую, хто дивився. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!